Якщо ваш платіж за реактивну електроенергію складає більше 1000 гривень в місяць, встановлення конденсаторної установки – це буде вигідна інвестиція.
Вітаємо на нашому YouTube каналі, це Амперок. І сьогодні я хочу розповісти вам про таку цікаву і водночас складну тему, як щити компенсації реактивної потужності. Оскільки тема складна, я запросив нашого технічного спеціаліста, це Василь, він більш компетентний в цій справі і він допоможе все гарно розжувати і роз'яснити. Отже, перш ніж ми почнемо розказувати взагалі про щитки, Василь, таке питання: що таке взагалі реактивна потужність, з чим її їдять, чим вона заважає?
Доброго дня, Володимир! Реактивна потужність – це енергія, що рухається між електромережею та споживачем і не виконує корисної роботи. Її призначення – створити магнітний потік, магнітний зв'язок в електродвигунах, в трансформаторах, в дроселях. Не виконуючи корисної роботи, вона все рівно є необхідною для того, щоб ці механізми працювали. Але особливість її в тому, що її можна зразу ж по місці забрати, скомпенсувати і таким чином не навантажувати на електричну мережу.
Добре, то взагалі яка від неї шкода і для чого її компенсувати? Ну є вона в мережі, ну нехай собі буде.
Вона зробила роботу в місці там, де вона виникла, і далі вона лише навантажує електричні мережі, навантажує кабелі, навантажує з'єднання.
Так.
Це призводить до передчасного виходу з ладу електричних кабелів, обладнання. Це призводить до перевантаження генератора, призводить до перевантаження мережі, додаткового навантаження, надлишкового навантаження трансформаторів. Якщо компенсувати реактивну потужність, нам дозволиться цього всього шкідливого впливу уникнути і додатково знизити падіння напруги в кінці лінії, підняти пропускну спроможність електричних мереж.
Угу, зрозуміло. То як взагалі її можна скомпенсувати?
Є декілька шляхів компенсації реактивної потужності. Реактивна потужність буває індуктивна і ємнісна, і вони між собою взаємно компенсуються. Цей принцип лежить в основі щитів компенсації реактивної потужності на базі конденсаторних батарей, такі, які ми найбільше виготовляємо. Існують ще інші шляхи компенсації реактивної потужності. Це компенсація з використанням статичного змінного генератора. Це досить такий новий принцип, він ще не дуже поширений і значно дорожчий. Або синхронного генератора з перезбудженням.
Ще таке питання, бо часто задають, чи може сонячна електростанція, що, до речі, досить актуально зараз, бо багато є сонячних електростанцій в Україні, чи може сонячна електростанція компенсувати реактивну потужність?
Більшість сонячних інверторів мають таку можливість, дозволяють скомпенсувати реактивну потужність з використанням сонячних панелей, сонячних фотомодулів. Але значно вигідніше цією сонячною електростанцією компенсувати активну електроенергію, яка коштує дорожче. Але є інша сторона цього питання. Люди, підприємці, які прийняли рішення компенсувати активну потужність, інвестувати в своє виробництво, стикаються з тим, що вартість реактивної електроенергії для них стає дорожчою. Пов'язано це з тим, що тариф на реактивну електричну енергію залежить від співвідношення активної і реактивної. Коли ми забираємо активну електроенергію, реактивна електроенергія залишається в тій самій кількості, вона автоматично стає дорожчою. І тоді значно вигідніше компенсувати реактивну потужність, і порівняно з встановленням сонячної електростанції, це є менш затратна інвестиція, яка має шанси окупитися навіть за півроку.
Вже ми плавно доходимо до самого щитка. Які взагалі типи щитів компенсації реактивної потужності існують? Чи вони просто от одного типу, так як от в нас, і все?
В залежності від призначення, щитки компенсації реактивної потужності можуть бути автоматичні з регулятором реактивної потужності, який в залежності від потреби включає необхідні конденсатори і компенсує реактивну потужність в тій кількості, в якій вона зараз є в цей момент часу. Або можуть бути щитки з місцевої компенсації, які ставляться на підприємствах, де є великі електродвигуни, зразу біля електродвигунів. У нас були такі випадки, коли ми ставили компенсацію реактивної потужності біля двигунів потужністю 55 і більше кВт на компресори, на екструдери. Коли вмикається цей електродвигун, автоматично разом з ним вмикається конденсаторна батарея, яка компенсує реактивну потужність, яку споживає цей електродвигун. Це дозволяє, окрім економічної вигоди, отримати і значну технічну перевагу. В конкретному випадку ми заміряли падіння струму на кабелі, який підходить до місця приєднання конденсатора, на 30% порівняно із струмом, який йде на електродвигун.
Ого. Ну то серйозно.
Це розвантажує кабелі і дозволяє довше їх використовувати.
Будь ласка, розкажи нам, які основні складові щита, що тут використовується, що є цікавого.
Це конденсаторна установка потужністю 35 квар. Така використовується часто при нових підключеннях, коли люди купують собі електричну потужність для того, щоб ввести в експлуатацію своє підприємство. Енергопостачальна компанія часто вимагає обов'язковим зразу встановити конденсаторну установку. Це конденсаторна установка з автоматичним регулюванням. Контролер моніторить, скільки споживається реактивної потужності, і включає необхідні ступені. Основним елементом цієї конденсаторної установки це є конденсатори різної потужності, так званий магазин ємностей, який дозволяє вибрати з цих ступеней суму, яка буде необхідна для того, щоб забрати всю індуктивну реактивну потужність, яка в даний момент генерується, щоб через лічильник пройшло мінімум потужності. Ці конденсатори комутуються контакторами спеціальними з додатковими контакторами і захищаються обов'язково запобіжниками.
Іменно вони захищаються. А що з ними може статися?
Конденсатори, тому що вихід з ладу конденсаторної батареї може призвести до викиду значної енергії, значної кількості енергії. Автоматичний вимикач в цьому випадку може вийти з ладу. І тому конденсаторні батареї рекомендують захищати лише запобіжниками. А вже на вводі конденсаторної установки ми ставимо ввідний пристрій автоматичний вимикач в литому корпусі з високою розривною здатністю, який розрахований на роботу з конденсаторними батареями.
Добре, тоді виходить, що ось ці всі баняки, як я їх <laughs> називаю, вони включаються по черзі чи можуть і всі одночасно, залежно від потреби, да, включитися, так розумію?
Контролер автоматично вмикає необхідну кількість конденсаторних батарей для того, щоб скомпенсувати реактивну потужність саме в цей момент часу. Якщо зараз нічний період, підприємство в ніч не працює, світить декілька прожекторів, то не буде включено жодної конденсаторної батареї, тому що якщо реактивна потужність електродвигунами не споживається, а ми включимо конденсатори, то ми призведемо до того, що замовник почне платити за електроенергію більше.
Угу. Ну, логічно.
Коли починає споживатися реактивна потужність електродвигунами, то зразу починають вмикатися необхідні ступи. Час реакції ми, як правило, виставляємо 10 секунд.
Тобто, виходить, що щит компенсації реактивної потужності, основна його задача — це якби розвантажити мережу, так, щоб ми могли її ефективніше використовувати, ті самі кабеля. Тобто ми вже не купляємо дуже великого січення, а можемо вже меншого січення, що, скажімо так, вже дешевше. Так, це перше. І друге, це дозволяє нам зекономити, ну, на оцих всіх оплатах за електроенергію. Так, ну, основна задача, виходить.
Основне завдання установки компенсації реактивної потужності – це є економія коштів замовника, це інвестиції. Така сама, як сонячна електростанція, це купівля, модернізація нового обладнання. Її завдання – економити гроші. А поряд з цим вона виконує значну технічну функцію, розвантажуючи електромережу. І не тільки місцеву електромережу на підприємстві, а глобальну електромережу. Так, у нас зараз є актуальна проблема з нестачею потужності. Реактивна енергія теж навантажує електромережу. Якщо ми її заберемо тут по місцю установкою конденсаторної потужності, це те ж саме, що ми би її згенерували на електростанції.
В даному випадку думаємо не тільки про себе, але й допомагаємо загальному, як би то сказати, загальній системі електропостачання. Ну, так, на хлопський розум, так, виходить. Добре, а ще таке питання. Її обов'язково заставляють ставити цю конденсаторну установку? От, ну, припустимо, я надумав заснувати собі якесь виробництво в гаражі. Там, ну, і в мене буде пару двигунів, так, і не знаю, від якої потужності їх заставляють ставити, чи взагалі не заставляють. Чи там, ну, які є моменти, нюанси от в цьому? У мене, наприклад, буде споживання 30 кВт, в мене там будуть якісь преси, мотори, може там виробництво, може там метал якийсь буду гнути. І Змушений я буду ставити оцю конденсаторну установку? Чи якщо хочу платити зайві гроші, то можу і не ставити?
Якщо гроші є, можна не ставити. Але ліпше ними раціонально користуватися, так?
<laughs> Використовувати раціонально.
Раціонально використовувати свої гроші і економити. Конденсаторна установка в цьому допоможе. Те, що ми стикалися на практиці, то потужність 50 кВт, нове підключення, або тоді, коли до старого докупляють і перетинають цю межу, змушує замовника ставити конденсаторну установку. Часто це буває рішення проектне. Так? Проєктант оцінив, що от буде заправна станція чи офіс, і він має потужність 50 кВт, то туди потрібно поставити конденсаторну установку. Напевно, у випадках, де немає великих електродвигунів, достатньо буде поставити проектну конденсаторну установку. Але якщо є можливість на виробництві з більшою потужністю запустити спочатку обладнання, то ми би рекомендували запустити обладнання, провести аналіз параметрів мережі, виміряти складову реактивної потужності, скільки її є, і поставити таку конденсаторну установку, яка необхідна там і яка буде робити роботу. Бо цієї конденсаторної установки на велике підприємство може бути недостатньо.
Ну тоді, так, зрозуміло, бо це на
35 квар.
35 квар. А взагалі від яких і до яких максимальних ви вже робили конденсаторних? Тобто, а які взагалі максимальні? От таке питання, мені цікаво.
Ми виконували конденсаторні установки потужністю від 5 квар, це була місцева компенсація у складі щита управління електродвигуном, до 550 квар, це в минулому році.
Ого.
А ще раніше виконували і на 1000 квар.
Серйозно, серйозно. І ще тоді питання. Термін окупності, от ти згадував, що там може бути і півроку. Тобто півроку це саме такий ідеальний, я так розумію, варіант, так? Чи є якась, ну, від і до окупність? Чи знову ж таки все залежить від вартості реактивної енергії, так?
Залежить від стану електричної мережі і від обладнання, яке використовується в електричній мережі. Тому що, якщо у нас є випадок, коли замовник, це є млин, там стоїть один великий електродвигун, який споживає реактивної потужності стільки само, стільки активної, тому що він половину працює в холостому режимі, то там термін окупності такої, схожої на цю простої установки, буде 3 місяці, 4. Це пов'язано з тим, що вартість реактивної електроенергії залежить від співвідношення активної і реактивної. А там співвідношення буде 1 до 1. І та частка реактивної електроенергії, яка є в цього замовника, змусить його платити за реактивну електроенергію 10 або й більше тисяч гривень в місяць.
Угу.
Це реальний випадок, млин, на який ми ставили компенсацію реактивної потужності, яка вже окупилася. Подзвонив клієнт, каже, все добре, дякую, матеріальне становище моє стало краще.
Це дуже приємно чути. І ще таке тоді питання. Окупність окупністю, але чи виходять, наприклад, ну, з ладу якісь елементи щита? Чи можуть, ну, запобіжники зрозуміло, десь там щось скакнуло в мережі, вони спрацювали, перегоріли, захистили, ну, основну частину щита. Ми їх просто поміняли, вони, напевно, що недорогі, бо це циліндричні, да, плавкі запобіжники. Але от, наприклад, там, контактор чи вийде, ну от, ось такі вони згоріли, тобто ми роз'єднали, поміняли на новий, закрили і воно працює далі. А якщо брати от, пускачі оці, чи самі баняки, чи вони можуть ну, швидко з ладу вийти? Ну, я маю на увазі, не беремо аварійну ситуацію, а просто от питання зношується, щось там, чи просто зламалось, виробник погано зробив там, і воно от через місяць вийшло з ладу, і знову ж таки я мушу вкладати гроші.
При правильному підборі конденсаторної установки вона може працювати мінімум 10 років.
Ого.
Ресурс конденсаторів такого типу 120 тисяч годин. Це більше 10 років безперервної роботи. Нагадую, що вони рідко працюють безперервно. Але конденсатори бояться високої температури і бояться високої напруги. Для того, щоб їх захистити від цих явищ, в контролері стоїть термодатчик, який постійно вимірює температуру. При досягненні температури 55 градусів зупиняється робота конденсаторної установки. Конденсатори вимикаються і продовжують працювати лише після того, як температура опуститься до номінальної. Те ж саме по напрузі. Коли напруга піднімається в мережі вище номінальних значень, робота конденсаторної установки зупиняється. Вище номінальних значень – це 10% від номіналу. Якщо конденсатор розрахований на напругу 400 вольт, при напрузі 440 конденсаторна установка працювати не буде.
Угу.
Якщо в замовника конденсаторна установка має стояти на підстанції, а там часто напруга підвищена, ми можемо виготовити конденсаторну установку на 440 вольт.
Ага, тобто то залежно від вольтажу ще різні бувають щити.
Так. Контактори мають ресурс 100 тисяч циклів. Це дуже багато. Тому при правильному підборі це все може працювати дуже довго. На більші конденсаторні установки потужністю від 100 квар і вище ми ставимо активне охолодження. Ми ставимо вентилятори і решітки, які дозволяють знизити температуру конденсаторів, тим самим запобігти їхньому перегріванню. Також додатково ми ставимо в контролері захист від нелінійних гармонійних спотворень. Коли гармоніки вищі значень критичних для конденсаторів, конденсаторна теж зупиняє свою роботу.
Ну що ж, тепер мені стало все більш зрозуміло. Терміни, звісно, тут складні використовуються, але понятно, що тут, використовуючи конденсаторну установку, ми можемо нормально зекономити, ну і зберегти в тому числі обладнання. Ну що ж, на цьому ми завершуємо. Я дуже дякую Василю, що все так гарно роз'яснив. Тема складна, хтось, можливо, і не зрозуміє, але люди, які будуть безпосередньо звертатися до нас, я думаю, що це Не просто, <laughs> як то кажуть, мужик, який додому буде, це вже спеціаліст на якомусь заводі, електрик, енергетик, тому я думаю, ці люди точно зрозуміють. Керівникам теж буде це зрозуміло, бо тому що їхня основна задача – це зекономити собі на підприємстві та і зберегти обладнання. Тож оці всі щити компенсації реактивної потужності ми виготовляємо згідно там креслення, як казав Василь, на будь-яку фактичну потужність, на вимогу замовника. Тож можете звертатися до нашого технічного відділу, ми можемо це провести підрахунок і по вартості, і по окупності. Тож дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал і звертайтеся за прорахунком. Типа, якщо 1000 гривень просто реально за реактивну платиш, та, і тоді вже вигідно ставити.
20 квар коштує 25 тисяч гривень. 2 роки термін окупності. Ну, це ми вже між собою поговорили.
Угу. Коротше, ясно, ясно.
Тут все, так.